Як ви розцінюєте ситуацію на Сході зараз? Які відбулися зміни? Може, в свідомості, можливо, загалом?
Ми маємо зараз кілька моментів, на які варто звернути увагу. Ну, по-перше, це наслідок, скажімо, відсутності української політики на цій терені. З другого боку, це засилля російської пропаганди і засилля ідеології руського міра. І ну, це ну, така колізія. І третій момент однозначно це абсолютно параліч, бездіяльність політичних структур загальноукраїнських. Я це говорив і по Криму, я це, ну, абсолютно стверджую ситуацію на Сході. Зараз чітко видно, що там, де ці території, які контролюють значить, українські силовики, українські правоохоронні органи, ситуація покращується, вона вирівнюється, але ми мусимо розуміти, що ми мусимо мати глибинне дослідження і розуміти, що робити з тими теренами, ну, цілеспрямовано. Ситуація насправді, якщо говорити з точки зору там сприйняття адекватності ситуації, складна і вона не швидко завершиться.